Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Дітки, а чи відомо вам, що кожен новий день потрібно починати з гарного настрою? Я думаю, що так. А щоб настрій у нас був гарним та веселим, давайте ми з вами заплющимо очі та передамо один одному тепло та любов, що живе в наших серцях. Заплющуйте оченята і побажайте всім нам чогось гарного на сьогоднішній день. Добре, а тепер розплющуйте. Погляньте, яке гарне сердечко з'явилося на нашому екрані. Малята, від ваших посмішок і сонце світить яскравіше, і покращується настрій у оточуючих. Малята, послухайте, будь ласка, віршик і здогадайтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Коли ти робиш добрі справи, в твоїй душі стає світліше. І жити вже тоді цікаво, і на серці зразу веселіше. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Чиєсь обличчя засіяло, тож поступив ти гарно, гоже. Ось перевів через дорогу старенького або дитину, комусь прийшов на допомогу, чи гарно розповів новину, чи просто ніжно усміхнувся, чи побажав всім дня легкого. Від цього не перетрудився, а настрою придбав ясного. І на серці стало легко й гарно, і світ засяяв яскравіше. Тож день прожив ти свій немарно, і на душі твоїй світліше. Здогадались, про що ми будемо говорити? Вірно, про добро та добрі вчинки. А давайте ж з вами згадаємо, у яких вчинках живе добро. Зараз я називатиму вчинок. Якщо він є добрим, то покажіть, будь ласка, на сонечко. А якщо цей вчинок недобрий, може навіть сердитий чи поганий, то покажіть на хмарку. Домовились? Тоді починаємо. Визначте, добрий чи поганий вчинок допомогти другу в біді. Далі. Когось ображати. Захищати слабшого. Обманювати інших добре чи погано? Ділитися тим, що маєш. Не слухатися старших. Бути жадібним і ні з ким не ділитися, чи то іграшками, чи то солодощами, чи будь-якими іншими речами. Хвалитися. Радіти негараздам інших.
співчувати, дражнитися, ображатися через будь-які дрібниці, вибачатися та просити вибачення, поважати інших. Я думаю, що ви правильно визначили, які з цих вчинків добрі, а які є неприйнятними. Молодці! Діти, а зараз я вас запрошую пограти в наступну вправу. Я буду розпочинати речення, а ваша задача поміркувати, що ви зробите, як вчинятимете у даній ситуації, та продовжити моє висловлювання. Коли ви будете продовжувати, то на екрані з'явиться сюрприз. Давайте спробуємо. Якщо бабуся захворіла, то я... Поміркуйте, що можу зробити? Так, попіклуватися про бабусю, принести їй теплий чай, допомагати їй по хатніх справах, розумнички. Якщо мій маленький братик не може заснути, то я, вірно, буду поводити себе тихо, можу йому заспівати колискову або розповісти казочку. Якщо мій друг засмучений, то я, так, можу його пожаліти, запропонувати разом погратися, запросити до перегляду цікавої книжки. Молодці. Якщо у мене є цукерки, то я, вірно, можу з ними поділитися з оточуючими, пригостити тих, хто знаходиться зі мною поруч. Добре, якщо мій татусь ремонтує стілець, що я можу зробити? Так, допомогти йому, подати необхідні інструменти або просто тихенько постояти поруч, подивитися, як робити цю справу та навчитися новому. Молодці! Діти, ви дуже добре змогли продовжувати мої висловлювання і розповіли про гарні справи, які можете робити. Тож отримали гарні сюрпризи, різнокольорові сердечки. Погляньте, яка гарна квіточка з них утворилася. Це на вдячність та на те, щоб запам'ятати, як можна проявляти своє добро у повсякденному житті. Малята, а зараз покажіть, будь ласка, свої долоньки. Давайте ми їх сильно-сильно потримо одна в об одну. Відчуваєте тепло? Говорять, що в наших долоньках може з'явитися тепла, маленька, ласкава іскорка доброти, яка їх зігріває. Я пропоную подмухати на наші долоньки. Ось так.
Та подарувати цю іскорку доброти один одному. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за те, що ви так старалися, розрізняли гарні, добрі вчинки. Я вважаю, що ви їх запам'ятали і запам'ятали те, що бути добрими та робити добро – це зовсім не складно. До побачення, до наступної зустрічі!